Ті дизайнери, ті власники салонів, <laughs> ті власники весільних агенцій. І я е, підозрюю трішки в людей в нещирості.
А що тобі саме здалось нещирим?
Ну, тому що таке шоу буде супер рекламою, звичайно, для бізнесу.
Я прям думаю, ого. Таня почала наїжджати. Ви сюди за піаром прийшли чи за Цимбалюком? Ану, відповідайте бігом.
А чому ти вважаєш, що це було нещиро?
Ну, мені так здалося. Я маю, це моя реакція.
Чому? По яким емоціям?
Я маю на неї право.
Та окей, я не проти, мені просто цікаво, чому.
Так, е, треба ж аргументувати.
Я кажу, це моя реакція. От моя природня реакція, моя інтуїція. Мені так здалося.
Таня прийшла супер милою дівчинкою на вигляд, а потім почала у всіх просто кидати кінжали.
Вона така достатньо різка, десь навіть агресивна була. І це мені якось не в'язалося з її образом, така вона вся дівчинка.
Я про е, мотиви людей на цьому шоу. Так ніхто ж не казав свої мотиви. Я не вірю в щирість людей, блогерів, типу інфлюєнсерів.
Давайте почнемо зі зворотнього. Який мотив у вас?
Ви подарували пігулки, ви одразу показали своїм подарунком свою професію.
Ну, це те, що мене відображає, тому що це моя професія.
Угу. Я лізти в ці конфлікти, це все не хочу, але це мене вибісило, тому що у дівчинки фармацевтична там якась компанія, вона дарує йому якісь вітаміни, і вона ще запитує, ну ти серйозно?
Я не називала компанію.
Ви ж теж не називали назву свого салону, правда? Чи казали?
Ні, я не називала назву.
Ну ось.
Так ніхто не називає тут компанії, де працює.
Коротше, вона тупа, вона не поняла, що вона зморозила.
Ну, наскільки я розумію, ви ж
Я не кажу, що всі з якимись поганими намірами. Чому я сказала, на це була конкретна причина. Тому що ми їхали з Дашою в авто, Даша про своє це весільне агентство повторювала при найменшій можливості.
У мене своя весільна агенція в Дніпрі. Лебеді – це символ моєї весільної агенції, якою я керую.
Тут питання було конкретно в ній.